Літо у самому розпалі, тож люди намагаються відпочити, засмагнути на березі річки або моря. Вітамін сонця корисний для здоров'я, кажуть медики. Втім, попереджають, будь-яке задоволення добре в міру. Інакше може з'явитись побічний ефект, переконують фахівці.
Люди, на жаль, не прислуховуються до тих порад, які ми їм даємо. Вони не притримуються тих інсоляційних режимів, тобто перебувають на сонці, якщо люди їдуть на море, перебувають на сонці зранку, до обіду, до вечора.
Шоколадна засмага вже не в тренді, а от бути здоровим – це модно. Щоправда, більшість жінок все ж намагаються отримати бронзовий відтінок шкіри. І щоб отримати бажаного результату, можуть ніжитись на сонці годинами. Лікарі стурбовані цим і радять людям задуматися про своє здоров'я, адже ніяке засмагле тіло не варте захворювань на рак.
Меланома – це одна з самих злоякісних пухлин шкіри, яка розвивається в результаті переродження родимки після травми або після тривалого перебування на сонці в ракову пухлину, яка дуже швидко прогресує і метастазує, і дуже погано піддається лікуванню.
Меланома шкіри помолодшала і стає найчастішим раковим захворюванням на планеті, переконують лікарі. Приміром, торік на Буковині було зафіксовано дванадцять випадків цієї хвороби, цьогоріч уже десять. Одним із причин цієї недуги, за словами медиків, є сонячні опіки шкіри та травми родимок.
Проходить довгий час після того, як йде трансформація, тобто нормальна родимка перероджується в ракову пухлину. Це може бути за місяць, два, три, чотири.
А от у молодих людей, які відвідують солярій, набагато швидше старіє шкіра, і це у кращому випадку. У гіршому вони майже подвоюють свої шанси захворіти на рак шкіри до сорока років, запевняють медики.
Ми не знаємо, скільки ті лампи, який термін їхньої придатності, чи їх мили, чи їх не мили, чи вони дезінфіковані, чи вони не дезінфіковані, чи є там якась інфекція, чи там провірили їх санстанції. Тобто тут маса моментів.
Якщо ви побачили, що одна з родимок почала міняти колір або форму, якщо відчувається почервоніння або набряк, це привід для занепокоєння.
Десь дев'яносто відсотків випадків вона стає більш е, такого чорнуватого кольору, з розмитими краями, неправильної форми, може бути, може виступати над рівнем шкіри, може бути в шкірі, може на своїй поверхні мати якісь е, невеличкі тріщинки.
Але щоб не відмовляти собі у насолоді, отримувати сонячні та морські ванни, лікарі рекомендують відвідувати пляжі зранку до одинадцятої години і ввечері після чотирнадцятої. У цю пору сонце менш активне і не можна забувати про сонцезахисний крем. У будь-якому разі засмагати потрібно в міру, тож відпочивайте з розумом. Наталя Гатеж, Сергій Рубляк, Чернівецький промінь.